Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сезон консервації в розпалі. І я спішу ділитися з вами рецептом з квасних огірків, які підходять більше мені для салатів, для супу, без цукру, без оцету, без кип'ятіння, стерилізації. Нічого не потрібно робити. Помили банки. Я трохи їх підсушила на сонці, ну можна і без цього. Помили кришечки, не стерилізувати також, мінімум спецій. Огірки ось я тут підготувала. Ну, я не скажу, що вони всі у мене такі одинакового розміру, того що з городу, є тут різні, і великі, і малі. Я завжди кладу на низ більші, зверху менші, думаю, всі так роблять. На низ кладемо травки, тут у мене гілочки кропу. Потрібно, звичайно, у кого є хрону, корінь або листя. Ну, у мене в цьому році чогось немає на городі. Ходила, не знайшла. То я покладу от листя вишні, листя смородини також. Для гостроти ще взяла таку гірку перчинку. Трохи вкину. Ну, хто не любить, можете не класти. Ну і, звичайно, часник. Часнику в огірках, як кажуть, багато не буває. Звичайна сіль і вода. Холодна, з-під крану, не кип'ячена, ніяка не, не з магазину. Всі травки на низ банки. Гілочки кропу. Так, декілька листочків вишні. Сюди ж кладіть і корінь хрону, в кого є. Десь отакий шматочок гіркого перцю. Ну, два зубочки часнику. Сильно не, не буду мільчити, десь напополам отак і розріжу, вкину. Можна і на три частинки. Ну, отак от і усе. І вкладаємо огірки. Я не відрізаю кінчики, вставляю спочатку такі довгі, великуваті понад стінкою, стоя. Отак от перший ряд, бачите, я виклала. Стараюся, щоб не було великих просвітів, щільненько. І от зверху другий ряд отакий у мене середнього розміру.
Ці вже викладаю так, як вони ляжуть. Стоя, лежа, щоб так щільненько. Зверху нічого я не кладу, гілок ніяких більше, ні перців, нічого не насипаємо мілкого. Зараз готуємо розсіл. Розсіл ще простіший простого і швидше робиться, ніж огірки вкладати. Рецепт такий: на літр води звичайної відміряємо сто грам солі. Перелю у такий сотейник воду, того що мені буде зручніше розчиняти сіль, щоб вода не розбовтувалася. У мене ось тут склянка двісті мілілітрів, отак от у склянці. сто грам або чотири столові ложки без гірки, або три столові ложки з такою невеликою гіркою. Так, всипаю сіль ой, до води і розчиняємо повністю. Колись хтось мене питав у, під відео, коментар був такий, що таке або? <laughs> Як пояснити людині, що таке або? Або-або. Мабуть, точно не в Україні живе. Так, добре розчинити сіль у воді. Так, я заливаю потроху. От на трьохлітрову банку йде більше, ніж літр води. Десь півтора літра плюс-мінус. Так, отак от у мене в банці води. Зараз ще пів літра відміряю. п'ятдесят грам солі заллю. І заливаю до самого верху. Ну, от отак ось воду залила. Далі ставимо банку в якусь ємність, того що огірки будуть кваситися, бродити і рідина буде виливатися. Щоб це на столі не було все у вас. Накриваємо кришкою. Отак от прикриваємо. І ставимо десь приблизно на три дні, на три доби. Це вже буде залежати від температури вашої приміщенні. Якщо тепло, то буде достатньо і трьох діб. Якщо не дуже, то можливо буде і чотири. Я покажу, скільки у мене квасилися.
І коли вони будуть готові. І як буде виглядати тут все у нас в банці. Так, друзі, ось дістала я свої огірки, показую вам. Стояли вони в мене, квасилися рівно чотири доби. Оце якраз в цей час я їх заливала водою. От такі ось вони. Поміняли колір. Отут ось зверху отакий наліт на огірках, на всіх банках. Вода витікала, квасилась, бурлила, аж сюди витекла в тазик. Отак от вони зверху, отак на кришці. Тут вода така мутна вже в кожній банці. Тут трохи ще бульбашки є, а так взагалі-то вже якби не, не кипить і не бурлить, як би скажемо. Ну, огірок, якщо спробувати, він не м'який. От, не м'який, не морхлий. От в цій банці і в цій також. Що ми робимо далі? <clears throat> Ми беремо кожну банку, зливаємо з кожної банки оцю воду, цей розсіл, він вже нам не потрібен, і промиваємо добре під проточною водою, щоб весь оцей наліт із огірків і знизу, що там утворилося, весь вимити до чистої такої води. І отак от накрию отакою кришкою для зручності було. І тепер буду виливати оцю виллю, ту всю воду, чистою водою все це промию. І тоді покажу, що буде. Не буду вже демонструвати, як я промиваю, звичайно. Так, друзі, ось я помила всі свої банки, не менше трьох разів виполя... випольокувала кожну баночку. От такі. І так само помила кришкою під звичайною холодною водою, не потрібно не стерилізувати нічого. Тут все добре повимивала. Отакі от вони в мене. Те, що я казала, добре всілися. Кожна банка можна перекладувати, але я вже щось не хочу перекладувати двохлітрову чи яку. Так що отакі ось. Зараз вони, звичайно, дуже солоні, їх неможливо їсти, ну, все одно вони такі от тверденькі. От якщо їх взяти розламати, от огірочок один. От, бачите, отакі.
М-м. Дуже солоні, зараз їх їсти не можна, звичайно. Тепер, що ми робимо далі? А хрумкі, чуєте які? На прикладі однієї банки ці відставлю в бік. Тепер ми беремо і заливаємо банку звичайною холодною водою з-під крану. Я от націдила і заливаю. Є один нюанс такий, що добре-добре води треба налити сюди, щоб аж через верх перелилося. Ставимо в миску якусь, щоб не наляпати. Так, стільки налили і потрібно отак от втрясти, щоб вода впала аж на низ туди, просочилася зовсім. Того, що огірки будуть віддавати оту сіль, яку ви брали в себе, тому що сто грам на літр води це багато, зато вони такі солоні, солоні. Тепер вони будуть віддавати назад у воду. І через декілька місяців їх можна буде їсти. Добре-добре втрясуємо воду. Так, щоб аж перелилося через край. Тепер беремо кришку і під ключ. Закриваємо ключем. Це у мене Костя робить. І ставимо закатану банку в прохолодне місце. Я ставлю в погріб, так як ми в селі. Не знаю, не буду казати вам за квартиру, кажуть, наче і в квартирах також <clears throat> ці огірки добре зберігаються. Так, друзі, ось мої три банки готові, закручені, такі ось. Зараз я їх ставлю в погріб. Так що, кому сподобався мій рецепт, користуйтеся, пробуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, заходьте на канал, на мій плейлист «Консервація літо у банці». Там ще дуже багато всіляких закруток, перевірених рецептів. Так що користуйтеся, бережіть себе. Ми ще з вами побачимось. Па!